Поки ці голодні фоловери Твіча чекають новий стрім, я записую відос з грязною головою, брудною. Тільки що прокинувшись, тому що мені тільки дали світло. Я думав записати відос про це, ну, не знаю, декілька днів тому. Чи тому. Fuck that bullshit. Але руки дійшли тільки зараз. Blue Protocol. Якщо коротко, прикольна гра, але щось в ній не вистачає. Якщо трошечки побільше, то я чекав Blue Protocol роки 3, десь так, його релізу, тому що концепція аніме і MMORPG мене дуже приваблювала. І я дуже хотів пограти в щось, де мас мультиплеєр є, тому що я тоді в тому періоді, може навіть раніше, подивився цей AOT, ой, не AOT, господи, а SAO, Sword Art Online, і це був такий прикольний тайтл, не скажу, що він прям вау-вау, але він був дуже непоганий до якогось третього сезону, навіть четвертий був непоганий, якщо не помиляюсь. Ну, такий піде. І я, коли побачив трейлер Blue Protocol, я думав, що капець. Це те, що реально мені хочеться грати, що я хочу грати. Але тоді був тільки якийсь там один з закритих бета-тестів для Японії, мені здається. І я постійно, коли були якісь апдейти, я на них чекав, чекав, дивився, відоси, мені дуже подобалася гра, графон, я думав, чи піде у мене гра, чи ні, взагалі. Коротше, то просто хотілося в неї грати. Потім на якийсь довгий період часу просто нічого. Про гру не було абсолютно ніякої інфи. Потім пройшов, ну, для мене пройшов рік, може там були якісь апдейти, я не знаю. Але для мене пройшов рік. Я знову почав бачити якусь інфу про Blue Protocol. І я далі почав слідкувати за Blue Protocol. Пізніше він почав тестуватися для того, щоб виходити в Global Release. Він почав в Китаї потім робитися Closed Beta Test. Потім, мені здається, просто Closed Beta Test був на одному серві, на котрий я не потрапив. Я якраз встановив гру за декілька днів до того, як вона вже повністю відкрилася. Я тоді через лаунчер встановлював, потім вона з'явилася в Steam. І от, коли вона з'явилася в Steam, перший день, як вона релізнулася, я побіг її встановлювати і грати.
Я був дуже розчарований. Дуже сильно. По-перше, те, що було раніше в закритій беці, принаймні початок сюжету, він абсолютно повністю відрізнявся. І я не кажу, що це погано, тому що це ж бета. Але те, як вони це зробили, це дуже неприємно, просто нудно. Ви буквально починаєте гру, і першу годину гри, ну не рофл, реально не жарт. Година, півтори гри, 2 години гри, у вас немає ніяких активностей таких прям, от саме сюжетно, щоб вам було цікаво щось робити. Ви ходите в місті з одного NPC до іншого і балакаєте. У вас тупі діалоги, у вас анімації абсолютно обриганої якості. Що я маю під цим на увазі? Коли йде діалог, це для мене це вже стало більше як стилістикою гри, але все одно, ну це дуже якось тупо. Ви починаєте діалог, у вас діалогове вікно з'являється, і персонажі, які у вас, типу, балакають. Там, припустимо, головний персонаж — це ви, ви там зліва, якийсь інший персонаж справа. І ви на одному кадрі вдвох, і припустимо, хтось щось балакає, він зробив одну анімацію, припустимо, ось таку. І знаєте, що потім робиться? Персонаж просто рухає ротом, у нього більше нічого не рухається. Тобто це виглядає ось так. What the fuck is this? <laughs> Like, чому взагалі це? What the fuck? Я був так сильно розчарований, коли це побачив. Це був просто жах. Це стосується усіх персонажів в цілому в катсценах. Не в катсценах, а в діалогах. Катсцени хороші є. Типу, синематограф, все таке, це все існує. Але доволі рідко. І якщо трошечки, я б сказав, дати такої сили, волі і спробувати зіграти в цю гру, сюжетно втягуєшся потім трошки. Але це не повинно так працювати, абсолютно не повинно так працювати. І, ну, те, що сюжет просто не затягує, це вже великий мінус для ММОшки, тому що я розумію, що ММО — це не тільки про сюжет. Велика роль відіграється ще у грі з гравцями, данжі, івенти, endgame контент, все це таке. У мене зараз 41 рівень в грі, це не максимальний level, але це і не маленький level. Хоча, якщо на те пішло, я відіграв всього 1.12, і у мене вже оцей 40-й, 41 level, там дуже багато дають за виконання сюжетних квестів, що дуже дивно, типу, level ніби обесцінюється. Я не знаю, який там максимальний, але сам факт.
І все, в цілому сюжет просто нудний. І там є прикольні івенти. Реально, я ходив на івенти неодноразово, вони класні. Вони класні, бігати open world класно, мені дуже подобалася ідея того, що, ну, ММОшка саме анімешна, де ти можеш бачити гравців, їх дохіра, ти їх бачиш, коли вони бігають. І коли я грав в Final Fantasy 14, а я провів багато часу в Final Fantasy 14, якщо бути точним, ну, для мене багато, це 500 годин десь, може більше. Там хороший онлайн, а Final Fantasy 14 це один зі стовпів ММО, і там якби все чудово. Там мене, коли я тільки починав, мене затягував сюжет там. Було цікаво взагалі, що відбувається. Хоча він теж, ну, він розганявся, логічно, але тебе не тримали у місті 2 години геймплею. Перші, мабуть, хвилин 20 гри ти вже кудись ідеш. Вже щось робиш. Кудись ідеш, тебе направляють в open world. І тобі треба до якоїсь точки прийти. І там вже щось відбувається, якийсь сюжет. Тобто це набагато цікавіше. А тут ми отримуємо те, що ти лазиш в місті, якийсь фестиваль, який півжиття просто йде, який ти хочеш скіпнути, діалоги, які ти намагаєшся читати, але у тебе просто вже ломка скіпнути, натиснути, затиснути цю літеру F, щоб у тебе скіпнувся весь діалог. Бо це просто жах. Реально, я не знаю, як це можна грати, але якщо трошечки наважитися, то це ж непогана гра. Але попри це я зараз не можу рекомендувати Blue Protocol, тільки якщо ви задрот саме ММОшки, а не людина, яка хоче і сюжет, і ММО. Якщо ви хочете і сюжет, і ММО, Final Fantasy 14, там є free trial режим, в якому я провів от в останній мій аккаунт, який у мене є, це free trial. В ньому у мене награно 300 годин. І це прекрасно. Там ще просто з головою контенту я пройшов тільки перший сюжет, боже, Realm Reborn. От, це, типу, фігня після перезапуску фіналки 14, яка була раніше провальна, а потім вона зробила Great Comeback. Ну, от, і я пройшов Realm Reborn, і це дуже-дуже багато контенту, різного, цікавого контенту. Я майже інтеракції з гравцями не проводив в грі. Мені просто подобається, коли вони бігають, коли вони щось роблять, і ти відчуваєш, що гра жива просто. От мені ось це відчуття подобається. І я майже не робив ніяких інтеграцій. Я міг там, знаєте, заюзати якісь емоути разом, там на площах люди можуть грати, там реальні інструменти, на яких ти реально можеш грати ноти. І там є різні бенди, люди збираються, сидять, там є анімації паличок, вони отак от роблять. Коротше, дуже класно. І Final Fantasy, як на мене, ММОшка, яку я раджу. Blue Protocol — це ММОшка, яку я не можу радити адекватно гравцям, які просто хочуть і сюжет, знову ж таки, і ММО.
На жаль. Blue Protocol, please, Bandai Namco. Ви, типу, реально вже дуже сильно профаканячились в цьому плані. Blue Protocol херня вийшов, One Punch Man просто херня зараз. Ну, типу, на що? Що ви робите, я не розумію. Якщо ви хочете Elden Ring знову вивозити весь свій бюджет, guys, what the fuck? Типу, пішли нахер. Повертайтеся, давайте, досить вже приколів. Робіть хороші аніме ігри. Нормальний контент, будь ласка, для людей. Я раніше вважав вас Bandai Namco хорошими, а ви щось підвпали трошечки. Ну, це все, що я хотів сказати. Тому, так, це все, дякую.